Сьогодні 1 грудня 2022 року. Мене звати Тетяна Григорівна. У нас заняття з логіко-математичного розвитку, тема заняття «Лічба в межах 4». Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, наступила зима. Сьогодні перший день зими. Діти, а скажіть, будь ласка, що приносить нам зима? Так, правильно, зима нам приносить мороз, сніг. До нас в гості сьогодні завітала сніжинка. Дітки, сніжинка дуже хоче потрапити до господині зими, і вона просить допомогти їй виконати різні завдання. Допоможемо сніжинці? Так, допоможемо. Тоді приступаємо до виконання наших завдань. Дивимось перше завдання. Подивіться, кожній хмаринці потрібно знайти свої краплинки. Як ви бачите, на кожній хмаринці є цифра, яка означає кількість потрібних краплинок. Давайте ми з вами будемо рахувати краплинки і відправляти їх до потрібної хмаринки. Починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4. Всього 4 краплинки. До якої хмаринки ми відправимо ці краплиночки? Правильно, до хмаринки з цифрою 4. Так, рахуємо наступні краплинки. 1, 2. Всього 2 краплинки. До якої хмаринки ми відправимо ці краплиночки? Правильно, до хмаринки з цифрою 2. Молодці. Рахуємо наступні краплиночки. 1, 2, 3. Всього 3 краплинки. До якої хмаринки ми їх відправимо? Правильно, до хмаринки з цифрою 3. Молодці. І залишилась у нас так, одна краплиночка. Ми її відправляємо так, до хмаринки з цифрою 1. Молодці.
Подивіться, всі хмаринки знайшли свої краплинки. Правильно ми їх знайшли? Три краплинки, одна краплинка, чотири і дві краплинки. Правильно. Сніжинка дякує за допомогу, а ми рухаємось далі. Нам потрібно хмаринки розташувати по порядку. Першою яка буде хмаринка? Правильно, хмаринка з цифрою 1. Після цифри 1 у нас іде цифра, так, цифра 2. Хмаринка з цифрою 2. Після цифри 2, правильно, 3. Хмаринка з цифрою 3. І останнє хмаринка з цифрою 4. Давайте ще раз порахуємо наші хмаринки. 1, 2, 3, 4. Всього 4 хмаринки. Молодці, дітки. А ми дивимось наступне заняття. Дітки, подивіться, що з'являється на екрані. Так, це сніжиночки. Молодці. А подивіться і скажіть, чи ці сніжинки, вони однакові за розміром чи різні? Правильно, вони різні. Білі сніжинки більш за рожеві. А це що з'явилося? Так, це шматочки льоду. Дітки, скажіть, будь ласка, а шматок льоду і сніжинка, вони однакові за масою? Що легше, сніжинка чи шматочок льоду? Як ви гадаєте? Правильно, легша сніжиночка. А якщо ми візьмемо меншу сніжинку, що буде легше, шматочок льоду чи сніжинка? Правильно, легше також буде сніжиночка. А шматок льоду був важчий. Дітки, подивіться, будь ласка, білі сніжинки, як ви гадаєте, вони будуть однакові за масою чи різні? Ці сніжиночки будуть однакові за масою, так? Вони однакові. А що буде легше?
Кубик льоду чи сніжиночка рожева? Так, буде легше рожева сніжинка. А рожеві сніжиночки між собою, як ви гадаєте, будуть різні за масою чи однакові? Вони будуть однакові за масою. А шматочки льоду, як ви гадаєте, будуть різні за масою чи однакові? Правильно, шматочки льода між собою будуть однакові за масою. Молодці, дітки, виконали і це завдання. Рухаємось далі, дивимось наступне завдання. Для господині зими нам потрібно викласти намисто. А щоб його викласти, нам потрібно відгадати загадки. Тож слухаємо уважно. Маю я три сторони і три кути. Як мене назвати? Напевно, знаєш ти. Здогадалися, що це? Що має три сторони і три кути? Правильно, це трикутник. Ми його розташуємо посередині. Слухаємо наступну загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Здогадалися, що це? Правильно, це квадрат. А щоб намисто було гарним, ми квадрати розташуємо по обидві сторони від трикутника. І слухаємо наступну загадку. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Пригадали, що це за фігура? Правильно, молодці, молодці, це прямокутник. Прямокутники ми розташовуємо по обидві сторони від квадратів. Подивіться, яке гарне намисто вийшло у нас для господині зими. Дітки, Сніжинка дякує вам за допомогу. Ми виконали всі завдання, і тепер вона може вирушити до господині зими.
Молодці, діти! Ви добре відповідали, ми виконали всі завдання і зробили дуже хороший вчинок. Ми допомогли нашій сніжинці, і вона вирушила до господині зими. Тож ми будемо чекати на наш перший сніжок. А зараз я вам пропоную ще трошечки погратися. Я буду плескати в долоні, а ви мені будете казати, скільки разів я плеснула. Тож приготуйтеся і будьте уважні. Дітки, скільки разів я плеснула? Правильно, 3 рази. Молодці. Тепер дивимось уважно. А зараз? Так, зараз я плеснула 2 рази. Дивимось і слухаємо уважно. Скільки разів я плеснула? Правильно, я плеснула 4 рази. Молодці. Ну, давайте і останній раз. Скільки разів? Правильно, 1. Молодці! Ви були всі дуже уважні. Дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось на нашому занятті. Ви були сьогодні великі молодці. А я з вами прощаюсь. До побачення.